Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Таке коротеньке, але, думаю, цікаве відео для деяких категорій людей. Хто станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року не підлягає мобілізації. Зараз в цьому відео про все це, звісно, розповім, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і не забувайте підписатися і поставити вподобайку цьому відео, тому що це допомагає розвивати канал і просувати такі відео, щоб ви їх бачили більше. Я вважаю, що вони можуть бути для вас корисні. І також нагадую, є ще в мене Telegram-канал, там дуже багато корисної і цікавої інформації в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. Подивіться по пошуку для себе, впевнений, щось цікаве та корисне знайдете. І так, ближче до теми. Записую на кінець вересня, але станом на перше жовтня, так, щоб визначити, хто на сьогоднішній день може не підлягати мобілізації і не підлягає мобілізації. Ну, по-перше, всі ви розумієте, що для того, щоб не підлягати мобілізації, якщо ви є військовозобов'язаним на сьогоднішній день, тобто у вас немає статусу виключеного з військового обліку, а ви є в загальному порядку військовозобов'язаним, і у нас наразі продовжено ще загальну мобілізацію до п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, то ви можете не підлягати мобілізації лише за умови наявності оформленої відсрочки від мобілізації. Тобто для цього вам треба розуміти, чи є у вас право на відсрочку і чи реалізовано це право в подальшому. Тобто цього права не завжди достатньо. Але є на сьогоднішній день судова практика, і мені вже попадалось з того питання, що навіть право на відсрочку вже людину звільняє від мобілізації. Але у більшості е, випадків, якщо ви не реалізували право на відсрочку, то суд буде дивитись на це критично, тому е, рекомендую особисто, якщо у вас таке право є, звісно, його реалізувати. А хто може реалізувати це право, зараз ми про це і поговоримо. Це в нас передбачено законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є стаття двадцять третя, кому ще вона невідома, зараз я про неї розповім. І нею передбачено саме законом, а не постановою, передбачено наступне. Відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації. І от, ну так називається у нас стаття. І перший пункт зазначає, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військово зобов'язані. Тобто сам закон, він не каже, що вам треба йти і оформлювати цю відсрочку. Але ще є в нас постанова Кабміна п'ятсот шістдесят, звісно, вам всім відомо. Посилання, до речі, на ці джерела залишаю в описі під відео. Обов'язково з ними ознайомтесь детальніше, кому там буде цікаво або щось треба буде робити на кшталт цього. Не підлягають призову у нас перше, заброньовані на період мобілізації, друге, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку В Л К комісії, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін шість або дванадцять місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Тобто розділимо цей пункт на дві частини. Якщо маєте інвалідність, не підлягаєте мобілізації, але якщо у вас за станом здоров'я якісь питання, але не маєте інвалідність, ви можете бути також тимчасово звільнені від мобілізації, але для цього треба пройти В Л К, щоб саме у висновку В Л К було зазначено, що ви не підлягаєте тимчасово мобілізації, тобто ви тимчасово непридатний. Не повністю непридатний, а тимчасово непридатний. Після цього, після шести або дванадцяти місяців ви проходите заново цей В Л К і вже визначаєтесь або непридатним повністю і вас виключають з військового обліку, або придатним і вас можуть мобілізувати. Третє. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до вісімнадцяти років, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. І ми зараз зазначаємо лише те, що є в законі, а от в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят там зазначені саме документи, які треба долучати до цієї заяви на відсрочку. І якщо у вас виникли з цього приводу питання, можете написати в коментарях, ну або, звісно, звертатись по консультацію, там вже кому що потрібно. Четверте. Жінки, чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутнім, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації надходжень, здійснені на підставі частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. П'ята. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. До речі, по цій відсрочці наразі, наразі вона вже запрацювала автоматично через Резерв Плюс, зараз її активно тестують. І мої підписники вже, тому що підписані на мій Telegram-канал, своєчасно отримали цю інформацію про тестування, подали заяву і вже відзвітували, що отримали навіть деякі відсрочку. Про це окремо знімав відео, посилання залишу тут. І, звісно, не забувайте підписуватись на Т Г-канал, щоб не пропустити таку важливу інформацію. Вона іноді потрібна саме своєчасно, тому що от на те ж саме тестування цих відсрочок набирається відповідна кількість людей. Якщо ви не встигли, ви подаєте в загальному порядку через те, що йдете до Т Ц К та С П, подаєте заяву або надсилаєте поштою. І тут вже не всі Т Ц К в нас розглядають заяви поштою. Шосте. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальне ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулинозалежний, гострі або хронічне захворювання нирок четвертого ступеня дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги, що підтверджується документом, виданим Л К К закладу охорони здоров'я в порядку та за формою, встановленою центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування і реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, але якій не встановлено інвалідність. Сьоме. Жінки, чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Восьме. Усиновлювачі та на утриманні яких перебуває дитина або діти, які до моменту усиновлення були позбавлені батьківських прав або дитиною-сиротою, дітьми-сиротами, батьківського піклування позбавлені віком до вісімнадцяти років, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, на утриманні яких перебуває дитина-сирота або дитина позбавлена батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Дев'яте. Зайняті постійним доглядом за хворою, дружиною, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, і в дужках батьком чи матір'ю дружини чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК або Л К К, або рішенням експертної команди, або померла, або визнана зниклою безвісті, або безвісти відсутньою, оголошено померлою, батько чи мати дружини немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані чи можуть здійснювати зді-, догляд за ними, які за висновком МСЕК або Л К К чи рішенням експертної команди потребують постійного догляду. Це складний пункт дев'ятий, якщо потрібно, ми його розберемо окремо, колись вже про нього розповідав. Десятий. Опікун особи, визнаної судом недієздатною. Тут все дуже просто, але інколи Т Ц К чомусь також не надає відстрочку. Одинадцятий, які мають дружину чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої, другої групи. Дванадцятий, такий самий, тільки третя група інвалідності встановлена внаслідок онкологічного захворювання, відсутність кінцівок або кінцівки кистей рук, стоп ніг одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи, онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тринадцяте, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, і тут також за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно закону зобов'язані їх утримувати. І тут є е, винятки з цього питання, які, якщо такі особи є самі з інвалідністю, потребують постійного догляду або перебувають під арештом. І у разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибором такої особи. Там подається окрема заява, додаток п'ятнадцять, це заява.
чотирнадцяте. Члени сім'ї другого ступеня спорідненості, особи з інвалідністю першої чи другої групи, зайняті постійним доглядом, але тут також не потрібно бути, ну, щоб оця от перша ступінь спорідненості, або всі були хворі, от, знову ж таки, за висновком МСЕК, або рішенням експертної команди, або ел ка ка, або їх взагалі не повинно бути. п'ятнадцяте. Жінки, чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти, чоловіка, дружини, які проходять військову службу за одним з видів військової служби, визначених частиною шостою статті другої Закону про військовий обов'язок і військову службу. До речі, по цьому пункту також є автоматична відстрочка від нещодавно. шістнадцяте. Керівники міністерств, їх заступники, сімнадцяте нардепи, вісімнадцяте судді, дев'ятнадцяте уповноважений прав з Верховної Ради з людини, двадцяте голова та інші члени Рахункової палати, двадцять перше працівники органів військового управління, частин Міноборони, Збройних сил, Державної спеціалізованої транспортної спеціалізованої служби транспорту, Державної служби спецзв'язку, Нацгвардії, управління держохорони, апарату Міністерства внутрішніх справ, двадцять друге дипломатичні службовці, двадцять третє державні службовці, які готують висновки до проєктів нормативно-правових актів, проводять їх фахову, наукову, юридичну експертизу, двадцять четверте інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Є також оці інші. Друга частина. Особи з інвалідністю, а також особи, зазначені в пунктах три п'ятнадцять, у зазначений період можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Є така умова в нас в законі. Третя частина. Здобувачі професійної фахової передвищої освіти, це в нас пункт перший. Друга – науково-науково-педагогічні працівники, про це вже говорили неодноразово, тому не буду все це перелічувати. Третє. Жінки, чоловіки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті під час проведення АТО з числа військовослужбовців, працівників, утворених відповідно до законів військових формувань, що захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, працівників підприємств, установ, організацій, які залучались до забезпечення проведення АТО, осіб, які загинули або пропали безвісті безпосередньої участі в АТО, осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в АТО, перебуваючи безпосередньо в районах її проведення у складі добровольчих формувань. Четверте. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті за особливих обставин під час здійснення заходів забезпечення нацбезпеки оборони, відсічі стримування збройної агресії ер еф. Це вже з моменту повномасштабного вторгнення. П'ята. Члени сімей, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, рідний, повнорідний, неповнорідний, брат чи сестра осіб, які посмертно присвоєно звання Герой України за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини. Шосте. Особи, стосовно яких у визначеному законом порядку встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, такі особи можуть бути призвані на військову службу за їх згодою. До речі, шостий пункт доповнено в нас нещодавно, у двадцять четвертому році.
І далі в нас не підлягають ще призову на військову службу до досягнення двадцятип'ятирічного віку військовозобов'язані, які пройшли базову загальну військову підготовку відповідно до статті десять один. Такі особи у зазначений період можуть бути призвані на військову службу за згодою. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізаційної мобілізації військовозобов'язані числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені зі служби у запас у зв'язку з звільненням з полону. Це шостий пункт. Сьомий. Перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється Т Ц К та С П. І от восьмий. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації може оформитись за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Порядок оформлення цієї відстрочки визначений Кабміном. Це вся двадцять третя стаття, за якою ми бачимо, хто в нас не підлягає на сьогоднішній день мобілізації. Тому у кого є можливість це зробити через Резерв Плюс, можете звернутися через Резерв Плюс. Про це окремо у відео тому розповідав, які зараз є відстрочки. Хто може звернутися, точніше не може через резерв, може звернутися в паперовому вигляді, звертайтеся, але якщо право є на відстрочку і ви його не реалізували, ви повинні розуміти для себе ці наслідки. Тому рекомендую цим питанням займатися завчасно. Якщо вважаєте це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підписуйтесь на канал, не забувайте. А в Telegram-каналі ці новини виходять швидше, тезисно по суті, і якщо там щось змінюється, одразу там повідомляю, тому підпишіться, щоб не пропустити це також. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також цікаві і будуть вам корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.